Всім привіт, дорогі гості і друзі каналу, всіх з добрим, прекрасним, не знаю, як у вас, у нас сонячним ранком. Пройшла у нас нічка. Зараз подивимося, які сюрпризи нас очікують і що у нас в нашому інкубаторі. Мені здається, що інкубатор вже потрібно вимикати. Зараз ми з одного інкубатора яйця, які залишились, перекладемо в інший, а курчатка у нас вже залишаться тут і будуть готуватися до переселення в коробку, де вони будуть перші свої дні проживати, а потім переїдуть вони у нас у брудер. Ось дивіться, які типи у нас вилупились. Це у нас один інкубатор. І поруч з ним стоїть іще один. Лоточки для яєць дістаємо. Більшість курчаток у нас кольору бірківська барвиста. Ось є яйця, які не проклюнулись. І одне яйце у нас іще проклюнуте, яке ми перекладемо в інший інкубатор. Ось такі наші маленькі ціпуні яєчних пород. Ось у нас легорн далматинець, бачите? Чорна крапочка є. Чому вони не всі з такими крапочками? Тому що там був іще легорн стандарт і, можливо, півні передали свою генетику по кольору цим курочкам. Але змішані три яєчні породи, тому продуктивність цих курчат має бути на високому рівні. Ух ти, які ціпуньки! А ось у нас є далматинчик. Легорн далматинич. Привітос, крошка. Легорн стандарт і легорн далматинець відрізняється тим, що у них трішки різниця в їхній продуктивності і не тільки. Зараз я вам розкажу. А ось, ось, можливо, будуть лавандові світло. Такі цікавенькі курчатка. Легорн далматинець, як ви вже побачили, курчатка вилупляються ось такі чорно-білі. Дуже цікавого забарвлення, коли вони починають оперятися.
Виведені вони на основі Легорна стандарт. Це взагалі сама краща яєчна порода, а не крос із всіх яєчних порід. Дійсно, яєчних. Курочки починають нестися в чотири з половиною — п'ять місяців. Несуть яйця із білим забарвленням скарлупи. Несуться практично кожного дня. Яйце від п'ятдесяти грам у молодки до сімдесяти і більше грам уже у дорослих курей. В умовах утримання невибагливі, продуктивні курочки, не сушки, не м'ясо яєчні, а несушки. Тобто вага цієї курочки невелика, курочки досить таки активні, люблять побігати, політати, попередирати всі грядки, клумби, якщо є така можливість. Також їх можна тримати у вольєрі або у клітках. Вони також для цього пристосовані. Тут практично також всі вилупились ті, що були проклюнуті. Тут залишилось у нас два проклюнутих яйця. І це живеньке, і це живеньке. Тобто три яєчка у нас проклюнутих є. І два, чотири, шість. І одинадцять яєць у нас не проклюнулось. Незрозуміло чого. Але на осінньо-зимовий період, так як я вже казав, можна вважати це нормою. Це взагалі шикарний результат. І тим більше, що до інкубації ми взагалі практично своїх зусиль не докладали. Інкубатор у нас робив за нас все сам. Тому результатами інкубації я задоволений. Інкубатор, як завжди, зробив свою роботу на відмінно. Ніяких претензій у мене немає. Тому ми можемо сказати велике спасибі виробникам інкубаторів Теплуша за те, що вони зробили для нас такі суперські інкубатори, в яких ми можемо отримувати цілорічно і все сезонно, не дивлячись від погодних умов, або іще від чогось курчат, гусенят, індичат і іншу птицю, яку б ми хотіли, ми можемо в будь-який момент інкубувати і виводити для себе пташенят. Якщо є можливість тримати їх де взимку, тоді е, такі заняття можна робити постійно і круглорічно виводити пташенят. Якщо комусь буде цікаво, звертайтеся під замовлення, можу вивести для вас любу пташку, яку ви забажаєте. Ось такі справи, і ось так у нас розпочався ранок. Інкубатори взагалі дуже прості, нескладні у своєму використанні. Також для того, щоб їх мити, експлуатувати і тому подібне. Ось такі, дивіться, наші пташечки. Одне у нас таке курчатко з таким забарвленням. Ось такий у нас мікс із легорна стандарта, легорн далматинець і бірківська барвиста. Ось такі несушки у нас мають бути. Так як я вам і казав, що на двадцять перші сутки, на двадцять першу добу інкубація може вважатися завершеною, тому що більшість курчат або більшість птиці, яку ви закладаєте інкубаційним яйцем, на свої терміни повинна вже вилупитися. Весь здоровий континент, можна так сказати, всі здорові курчата, які мали вилупитись, вони вже вилупились. Все, що вилупляється пізніше, воно не буде таким е, життєздатним, здоровим і тому подібне, як ті, що почали вилуплятися вчасно або навіть трішечки раніше. Це не залежить від температурного режиму інкубації, це все залежить від маточного поголів'я і від е, самого матеріалу, який ми використовуємо. Буває таке, що вилупляються на двадцять перший — двадцять другий день, але це зв'язано з м'ясними породами птиці, і якщо яйце було занадто велике, тоді курча також вилупляється трішечки пізніше. А взагалі Курчата вилупляються ось так, як я вам показую. І показую я вам уже не перший рік ось таку схему і ось таку ситуацію з вилупленням наших курчат. Ось дивіться, ці яйця, які не проклюнулись. І ось три яйця у нас іще лежить проклюнутих. Тобто іще будуть у нас троє курчат. А ці яйця можна вже викидати. Хто ще вагається, хто на роздоріжжі, хто не знає, вилупляти, не вилупляти, пробувати, не пробувати, зв'язуватись з інкубатором чи не зв'язуватись, я вам хочу сказати, що якщо у вас є бажання, то обов'язково пробуйте. По-перше, це досвід, який ви отримаєте безцінний, про який ви можете слухати і по-різному вам будуть розповідати, але спробувавши один раз, ви вже не захочете відмовитися від цього ніколи. Навіть якщо вам стільки птиці буде і не потрібно. Я вже казав, що це непоганий варіант для підробітку, для того, щоб прогодувати своїх птахів і трішечки заробити для себе. По-друге, це дійсно приємні клопоти кожного разу. Хоча ти знаєш, що це таке, ти не перший раз цим займаєшся, але все одно з кожним разом це як вперше, і ти не знаєш, що тебе очікує на цей раз. І кожного разу в тебе з'являються якісь нові цікаві горобчики, які тебе радують, і ти маєш про кого дбати. Тому у вас є прекрасна пора, можливість, зараз осінь, трішечки зими, можете думати, зважувати всі за і проти, і з весни розпочинати роботу, над якою ви задумувалися або хотіли б спробувати. Якщо буде комусь цікаво, звертайтеся, допоможу, розкажу, підскажу. Передивляйтесь попередні відеоролики, там є багато інформації і дуже багато відгуків людей, які дивляться мій канал, які також пробували, не знаючи, що, що це таке, в перший раз, і у них все вдавалося, все виходило, і вони продовжують цим займатися. Бажаю всім гарного дня, прекрасного настрою, мирного неба над головою, щастя, здоров'я, кохання, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, робіть добро. Не забувайте про те, що життя одне, наповнюйте його яскравими фарбами і живіть наповну. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока-пока і до нових зустрічей!
Ну, а наші лапотусі будуть зараз переселятися в коробочку, де їх чекає водичка, корм і лампочка, під якою вони будуть грітись. Ось такі красуні і красунчики.